Друзі, я вам показувала квітування нашої улюбленої алеї Торнадо. В цьому році вона в мене страшенно захворіла. Перший раз за 7 років, наскільки захворіла, як після першого квітування. Я все обрізала після квітування буйного, гарного, ви бачили відео. Ось є навіть ось такий кущ, зовсім лисий. Обробила препаратами. Чекала, хвилювалася кілька тижнів. Ось появилися червонесенькі носики. Слава Господу! І вірю, що все буде з нею добре. Ну, я так думаю, що це кліщ був. Страшенно захворіла моя алея. Наша улюблена в сім'ї алея. Ну, але ж, слава Господу, є червоненький приріст. Червоненький приріст. І все буде добре, я надіюся. Дуже чекаю другого квітування. Тут навіть ось ще не всі обрала листки після обробки, ті, що треба було прибрати хворі. Ну, приріст є червоненький. Ось так. Рік. Сезон трояндовий в цьому році дуже важкий. З усіма шкідниками, які пожирають наші троянди, з усіма хворобами, які атакують з усіх сторін, з погодними умовами. Резистентність я не могла визвати, щоб вона захворіла, тому що я обробляю троянди хімічними препаратами за літо буквально 3 рази. Цього було завжди достатньо. Вірю і надіюсь на краще. Ось уже друге квітування. Є квіточка. Чекаємо, підкормила, полікувала. Вірю, що все буде добре. Після першого квітування я свої троянди обробила баковою сумішшю, в яку додала такі препарати. Актелік від кліща, Енжіо, інсектицид, фунгіцид Парацельс, бурштинову кислоту, Прилипач. І добриво для троянд чистий лист з формулою 15-16-15. Багато років я користуюся комплексним добривом чистий лист. Це ідеально в моєму випадку для підкормки троянд. Що ми маємо в цьому добриві? Ось його склад. Макроелементи азот, фосфор, калій 15, 16, 15. Мезоелементи сірка, магній, комплекс мікроелементів бор, залізо, марганець, цинк, мідь, кобальт, вітаміни, аскорбінова, нікотинова, В1. Все збалансовано, як потрібно для троянд. Можна брати різні комплексні добрива чистого листа з різним вмістом азота, фосфору і калію, навіть якщо це буде написано не для троянд, а для розсади, коли потрібно після першого квітування підживлювати троянди більшою кількістю фосфору і калію, можна брати із цієї лінійки. Не обов'язково, щоб було написано для троянд, чистий лист, і там все збалансовано і ідеально. Рекомендую це добриво, тому що я багато років ним користуюся, і результат видно на моїх трояндах. Після того, як я обробила свої троянди баковою суміш після першого квітування, ще через тиждень я їх оброблю монофосфатом калію, в якому фосфору 52, калію 34. Оброблю по листю для кращого квітування, для крепших бутонів, крепших самих квітів, яскравішого квітування і довшого квітування. Монофосфат калію.